Відкрита трибуна.
Вів'єн Морт і її солістка Даніела Заюшкіна. От, я обожнюю цю групу. Це найулюбленіше.
Ну, на думку мені спадає Кузьма, ну, тому що в нього пісні з таким змістом, і вони е, в душу западають.
Вірка Сердючка. Чому? Тому що е, на Євробаченні дуже весело виступала.
Не знаю, мне первое в голову почему-то пришла Тина Кароль. Наверное, мне нравится ее оптимизм.
Вакарчук, е, тому що це ім'я саме асоці- асоціюється з українською музикою, і кому не скажеш, не назовеш це ім'я, воно буде е, знайоме будь-кому.
Вірка Сердючка, тому що вона максимально популярна і, напевно, знають абсолютно всі покоління, навіть ті, що зараз зростають, тому що як це її не знати.
Відкрита трибуна.